Всім привіт з Ірландії і отакий незвичний формат відео, бо запізно прокинулась сьогодні, не могла заснути і вирішила погуляти, і хочеться закінчити відео. Потім вже буде просто темно і такий, знаєте, формат вночі, як взимку я робила. Ну, може, до цього повернусь, може ні. І місце приємне, я вам, я сті, е, селфі стік забула. А, тому зніму от як маю <laughs> зняти. Не хочу вам показувати своє обличчя в неприємному ракурсі, бо мені так, ну, ніяково. А, так, стосовно думки. Є такий сайт Reddit. Він заборонений користування цим сайтом, заборонено користуватися тим, хто молодше тринадцяти років. А ви можете в гуглі вбити Reddit, ще раз вам кажу, і там вони обговорюють різні-різні теми. Ну і, звичайно, що і про секс, і про збочення, і про зґвалтування, і про сферу послуг. І ось один раз я читала про сферу послуг, що кажуть перукарі, салони краси в США, ну, люди, які в них працюють. І одна дівчина розказала про те, що вона робить епіляцію і в зоні бікіні, зокрема. І до неї приходять, ну, люди, які не слідкують за гігієною. І це, ну, досить не рідкість. Я висновків ніяких не роблю. І взагалі хочу сказати не про це, а зовсім про інше. Закінчити вчорашнє відео таким чином. А, так ось приходять а, до неї люди недоглянуті, ну і це не дуже приємно. Можемо зрозуміти, лікарі про те саме писали. І потім ця жіночка пише, що, вибачте, я не хочу нікого засуджувати. Я, можливо, нечемна була. І мені здається, що це взагалі елемент західної культури. Тобто не засуджувати чи засуджувати не вголос, не обговорювати це засудження. А, так, що от все, за що ти засудив людину, ти їй розказав, а, навіть не спитавши її ім'я. А от в нас е, трошечки поінакше, манера інакше спілкування. Між іншим, якщо е, вам, е, ви шукаєте щось приємне, от, наприклад, як моя знайома з Казахстана, що ви хочете знайти, чому тут добре, то от одна з переваг Ірландії, що вас вголос засуджувати не будуть. В нас же так, що тебе просто спіймали, про тебе просто нічого не знають, не питають навіть факти, що там, до чого, щоб співвідносити якось логічно. Чого ти такий там вибір зробив, чого так сталося. І тебе починають засуджувати. Ну, наприклад, тебе засуджують і на, за те, що ти зробив, і за те, що ти не зробив. І озвучують це.
Наприклад, тебе можуть засудити, що ти не заміжня, чи ти заміжня не так, як хочеться. Я в ЗАГСі, ну я не, не чула, що там позаду кажуть, але моєму батьку в ЗАГСі казали, чого вона виходить заміж за ірландця, навіщо він їй треба. Мене за це засуджували. І в обличчя мене за це засуджували теж. А коли я була незаміжня, мені кричали: вийди за будь-кого, щоб тільки розлучитися, ну щоб ти хоч була розлучена, ну тільки, тільки не... <laughs> Всі приклади з мого життя, ну тільки б ти вийшла заміж. Там були і такі там поділ, що одна людина, от я знаю точно, що вона просто переймалася, що я просто не, за, ну, не вийшла заміж, вона не хотіла нічого поганого сказати. А потім, коли вже я вийшла заміж, то не тільки що засудження, що я вийшла за іноземця, багато людей і мені вголос каже, що це ти за діда вийшла, і він тебе перевіз, ти для того, щоб переїхати, на це погодилась. Це можуть там більш чемно випитувати, от як нещодавно, чи можуть просто сказати тобі отак от відверто. А, і мені так це смішно, це ну, так, таке враження, що я лежала на дивані, і тут якийсь дід дізнався про мене ірландський, <laughs> і він зайшов в мій будинок і взяв мене на руки і поніс в Ірландію. Тобто закордонне заміжжя, ну, от уявляється отак от якось дивно, що це от просто тебе перенесли і в тебе життя, ну, казкове, а якщо ти е, вийшла заміж за такого діда, а, ну, а хто тебе возьме, е, таке лайно українське, вибачте, а як не дід, звичайно, що нема шансів за хорошого вийти заміж ірландця. <laughs> Це вже я роблю висновки такі, ну, бо це ж не одна людина каже, багато. І пишуть, ну, росіяни, я вже розказувала, менш чемно пишуть, українці більш чемно, але все одно, ну що, от, от що ж у нас такий, такий комплекс меншовартості, що ми вважаємо, що я не можу, чи це ставлення до мене, зокрема, що думають, боже, вона така а, дурнувата, некрасива, страшна, а, хвора людина, ну як, який ж міг іноземець з нею одружитися? Ну, таке, ну, свої б ще, і то гроші треба <laughs> заплатити. Я не знаю. А потім засуджують, якщо ти не маєш дітей, це теж червоною лінією, і засуджують, якщо ти маєш дітей, і не ту кількість, яку один, як ні, жодного. Три – то забагато. А ти подумала, чи ти не думала, ти думала тільки одним місцем, коли їх робила. <laughs> І от як не зроби, ти отримуєш оце от на голову.
Я думаю, що ірландці взагалі, от це дуже такий контраст з нами. І ну, я інколи дякую Богу, що вони не розуміють нашої мови, чи погано ми говоримо англійською, не можемо їм висловити взагалі от все, що ми <laughs> думаємо, бо вони просто померли, <laughs> західна культура від такого. Я думаю, що вони не янголи, засуджують теж, але вони ну, не можуть так це, бо вони, в них інше виховання, не можуть так це відверто розказати. А, так, що ще? У мене знайома, вона отримала нарешті свою візу за двадцять робочих днів, і вона, їй пишуть: та тобі просто пощастило. Я кажу, а як це було? Ти лежала що на дивані, і тобі кинув через, Боже, через вікно хтось на диван. Ти навіть не підводилась на вулицю піти. Тобто тобі просто пощастило, а ти не збирала документи, не платила гроші, не летала в Астану, а, летіла, е, ну, знімала готель, нема е, амбасади Ірландії в Казахстані. Ну, тобто це така робота, ну, їй просто пощастило. І тому вона отримала <laughs> візу. Вона, між іншим, хвилювалася, перепитувала, дзвонила їм. Так, чи такі документи, чи ще, ще вам документи. Ну, але їй е, просто пощастило. Між іншим, я розумію, що це захисна реакція. А тільки я поступила в університет, мені казали, чого ти туди поступила, що ти будеш мати з такою злобою. Потім мені почали, ну, дисертація – це, це проблема для багатьох людей, а, і чого ти її хочеш отримати. І що ти здобула, і в тебе заберуть науковий <laughs> ступень, бо ти переїхала. Я кажу, а освіту вищу вас теж заберуть? Ну, і, а чого вищу? Ну, будь-яку там, закінчив ти на сантехніка, а в тебе забрали, бо з якого біса ти переїхав. Ні, це пожиттєвий статус. І якщо вам здається, що вам за цей статус виплачують щось, то нічого не виплачують. І за сало ти її купила. Це ж люди, які не розуміють, що купити за сало дисертацію, це, ну, це ну, як квартира коштує хороша. <laughs> Тобто, якщо такі гроші є, то треба купувати квартиру. Якщо ви, це називається під ключ. І а, ну, мене от вразило, що я познайомилася з людиною, і вона мене, мені там, ну, більш чемно, не так, як я вам розказую, ну, я просто хочу скоротити час, щоб ви мене зрозуміли більше, а от просто от випитувала, і от такі висновки <laughs> робила. І я слухала, і потім, боже, думаю, який контраст. І, ну, так же всі дослідження і робляться, що спочатку людина а, на щось подивилась, і її навело це на якусь думку, а потім робиться досліди на цю думку. А, це описано у Майерса дуже добре.
Потім там знецінення таке, що ем, та що там ваші дисертації? Та моє життя дисертація. Ну як тобі це не болить, ця дисертація, що ти мені про неї постійно кажеш? А, і е, а, моя подруга мені колись сказала, що ну, бо їх, їм так болить, що ти хочеш мати те, що вони навіть за мрії можуть засуджувати. А, я хотіла колись ноутбук купити, і це коли тільки це все починалося, я про це сказала, в мене навіть грошей на той час не було, потім з'явилися. І мені сказали, ти хочеш, а навіщо тобі треба? Ти на роботу і з такою злобою будеш носити, ти не хочеш працювати, ти хочеш тільки... Боже, це я тільки сказала, що як, яка краса мені б хотілося. А, і от, ну, невичерпна тема. Так, на щось я не на те натиснула, трошечки перервалось, ну я вже закінчую. Свою думку таку не можу, щоб декілька хвилин. А, так, я ще хочу сказати, от за, що, за що ж тільки не засуджують і за відео, і не те сказала, і за те, що там, за прагнення <laughs> бути там худенькою, чи, я не знаю, купляти одяг, і засуджують за те, що я ставлю на канал. Між іншим, українці мене, я стикнулася, засуджують за те, що я ставлю на канал там, в підтримку України, і це, ну, мені здається, що це там не проросійські українці. Просто це погане. За те, що я говорю про війну, це про погане не можна говорити. Засуджують за те, що ти говориш, за те, що ти думаєш, за те, що ти от така людина, живеш на світі. А, і ну, це, по-перше, говорить про те, що якщо засуджують за якісь там здобутки людину і принижують її через це, знецінюють її здобутки, це означає, що просто в цієї людини болить, бо в неї, ну, чим, на її думку, на її думку, мало досягнень, вона б хотіла те, що ви маєте, а тут не склалося, і, ну, щоб трошечки якось себе заспокоїти, вона може сказати, що така людина, що вам просто це, ну, легко вдалося. А, сказали мені, що мій чоловік мені все дав. А я кажу, ну, якби мій чоловік <laughs> мені давав, то він би мене тримав як хатню тваринку. Він сказав, не працюй, мову не вчи, я не жартую. Ну і взагалі нічого не треба, сиди вдома постійно. І життя б склалося так, от як він хоче. А потім, якщо б він помер перший, то, між іншим, чайка, то я б лишилася отак от сама.
В будинку, який він мені залишив, він сказав, що в мене дві пенсії, можеш отак от жити і все, і не турбуватись не про що. Так що, ну, звичайно, що я машини прав не мала, якби я на це не працювала. От. А я, мені це дуже важко далося, але я там і теорію з поганою англійською вчила кожен <laughs> день. І от я зробила, я кожен раз роблю все, що я можу. От мені здається, що мені навіть крихти не далося так. Ну, це за моїми відчуттями. Тут вже право кожного думати, як він думає. Ну, а по-друге, про виховання, якщо ви судите незнайому людину. І по-третє, це показує просто про ваше, якщо ви думаєте, що ви знаєте, як жити незнайомим людям, засуджуєте їх за їх минуле. І причому, кажу, я ж, ну, добре б я сказала б, я була повією і мене б засудили. <laughs> Ну, що? Я щось там отримала, попрацювала. Взагалі, мені здається, що моя історія життєва – це про те, що навіть якщо ви невеликих здібностей, а я така і є, і це не кокетство, ну, якщо ви будете за щось хапатися і наполегливо працювати, ви будете мати, я думаю, що навіть більше, ніж я, бо я, ну, середнього розуму, середньої освіти, <laughs> я маю на увазі, що в мене є, ну, те, що треба ще вчити і вчити. Мови, що там, хімія, фізика, математика. Нещодавно питала свого батька, він у нас врахує добре, як вираховувати. Він мені формули написав. От так от я кожен раз питаю. Довгих років йому життя. Так що я не перебільшую свої там якісь досягнення, ну те, що я працюю на щось, що я хочу, ну, так і є. І зараз я спілкуюся з такою людиною, яка працює ще більше. Вона каже, вчила мову кожен день, кожен день в шостій ранку вставала. Там, треба її спитати, з якого віку. Вона каже, вона мені теж не давалася. Ну, вона перекладач, робить технічні переклади. І можна бути в різному віці. Моя ще одна подруга, ну, під сорок почала це все вчити. І вивчила, і ще й німецьку. Так що моя історія про те, що все вам вдасться і краще вдасться. На такій от позитивній ноті, ну ще щось, човни якісь. Хочу закінчитися.